Багор, крюк, пожежний. Що це таке і для чого він потрібен? Багор пожежний. Він же крюк пожежний – це базовий інструмент пожежогасіння та невід'ємна частина грамотної комплектації пожежного щита або стенду протипожежним інвентарем. Киртки пожежні, багри, бувають двох типів – Б П М та Б П Н. Б П М – багор пожежний металевий. Інструмент являє собою суцільно-металевий прут довжиною півтора-два метра. З одного боку металевого прута розташована кругла рукоятка, а з іншого боку – гострий шип із загнутим у протилежний бік гаком. Перевага металевих багрів у тому, що вони дозволяють тривалий час контактувати з відкритим полум'ям не лише своїм кінчиком, а й усім корпусом. Головний недолік повністю металевих багрів є провідність електрики, що не дозволяє взаємодіяти з об'єктами та матеріалами, що потенційно знаходяться під напругою. Б П Н – багор пожежний насадний. Даний тип багрів є металевим наконечником з шипом і загнутим у зворотний бік гаком, який встановлюється на довгому дерев'яному держаку. Саме цей тип багрів прийнято називати пожежним крюком з дерев'яною ручкою. Перевага багрів з дерев'яними рукоятками в тому, що вони дозволяють на безпечній відстані взаємодіяти з об'єктами, що горять або тліють, або елементами, що знаходяться під напругою до тисячі вольт. Мінусом насадних багрів є те, що вони не призначені для тривалих контактів з відкритим полум'ям. Як використовують пожежні багри та крюки? Обидва типи багрів дають можливість пожежникам, рятувальникам або звичайним громадянам у разі потреби на більш безпечній відстані взаємодіяти з об'єктами і матеріалами, що горять, тліють або гарячими. За допомогою багрів, крюків, пожежників із вогнищ загоряння витягують палаючі або горючі об'єкти, тим самим знижуючи температуру та інтенсивність горіння вогнища загалом. Також пожежний гак використовують для розбирання будівельних конструкцій під час або після пожежі. Розбираються покрівлі, розбиваються за потреби вікна для вивільнення диму та отримання прямого доступу до вогнища займання. Технічні характеристики та особливості. Довжина насадного багра крюка пожежного з дерев'яною ручкою становить сто дев'яносто сантиметрів. Шип і гак виготовлені з металу і пофарбовані в чорний колір. Дерев'яне древко пофарбоване в червоний колір, і вага всієї конструкції складає одна ціла шість десятих кілограма. Габарити суцільнометалевого пожежного багра від краю круглої рукоятки до кінчика гострого шпильки складає сто шістдесят сантиметрів.
Пожежний багор та його приварні елементи, кругла рукоятка та крюк, виготовлені з металевого прута завтовшки дванадцять міліметрів, або це одна ціла дві десятих сантиметра. Гострий кінець пожежного багра та гака заточено не менше, ніж на шістдесят міліметрів, або це шість сантиметрів. Інструмент повністю забарвлений у чорний колір і має масу одна ціла вісім десятих кілограма. Поширені запитання про пожежний багор або крюк. Перше питання. Що це таке пожежний багор, крюк? Це базовий і незамінний інструмент в арсеналі пожежників і рятувальників, що представляє собою рукоятку довжиною півтора-два метра, на кінці якої розташовується гострий шип з гаком, загнутим у зворотний бік. Інструмент дозволяє на безпечній відстані відштовхувати або притягувати до себе різні об'єкти та матеріали, що горять або тліють. Друге питання. Навіщо взагалі пожежний крюк чи багор? Багор, крюк, пожежний має безліч варіантів застосування. Баграми розбираються вогнища загорянь на менші елементи, розбиваються вікна, двері, розбирається покрівля та будівельні конструкції, переміщують предмети, що горять і тліють, і так далі. Третє питання. Які види пожежних багрів, крюків бувають? Є два види пожежних багрів, крюків. Б П М – багор пожежний металевий, має суцільно металеву конструкцію, що дозволяє довгий час працювати з відкритим полум'ям, але не застосовується в роботі з об'єктами, що знаходяться під напругою. Б П Н – багор пожежний насадний, крюк пожежний з дерев'яною ручкою, є металевим наконечником з шипом і загнутим у зворотний бік гаком, насаджений на дерев'яний держак. Дає можливість безпечно взаємодіяти з об'єктами, що знаходяться під напругою до тисячі вольт, але їм не можна довгий час взаємодіяти з відкритим полум'ям із-за дерев'яного держака. Четверте питання. Чи потрібно укомплектувати баграми та гаками пожежні щити та стенди? Багор пожежний, крюк – це нічим не замінний інструмент, який є частиною базового інвентарю на пожежних щитах, пожежних стендах і автомобілях пожежних. Причому найкраще мати відразу два типи пожежних багрів Б П М та Б П Н. П'яте питання. Які розміри та габарити пожежних багрів, крюків? Довжина, вага та випробувальне навантаження. Б П М – багор пожежний металевий, виготовляється з прута товщиною дванадцять міліметрів і повністю забарвлюється в чорний колір. Довжина складає сто шістдесят сантиметрів, вага одна ціла вісім десятих кілограма. Б П Н – багор пожежний насадний, складається з двох частин: дерев'яного держака, пофарбованого в червоний колір, та металевої насадки з шипом та гаком, пофарбованої у чорний колір. Довжина конструкції сто дев'яносто сантиметрів, а вага одна ціла шість десятих кілограма. Багри пожежні проходять випробування, що включають перевірку статичним навантаженням, перевірку якості металу і його стійкість до високих температур. І останнє шосте запитання. Де можна купити пожежний багор та крюк? Купуйте багри, крюки, пожежні та інше пожежне обладнання у нас, компанії «Пожежна безпека України». Ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за хорошими цінами. Доставка по Києву та всій Україні. Звертайтесь до нас, і ми з радістю допоможемо вам.